Наприклад, якщо наш агент на ворожій території, йому треба знайти спільників серед цивільних, як ви будете оцінювати, кого вербувати?
Тут все залежить вже від агента, який насправді приймає таке рішення. Да, він має по класиці коригувати свої дії зі своїм керівником, але це класика. Насправді буває, що завгодно буває.
Ви довіряєте, головне, щоб людина виконала задачу.
В принципі, агенту довіряти взагалі не можна.
Не можна?
З цього всі виходять, що агент – це потенційна людина, яка може бути елементом чиєїсь гри.
А.
Але всі ж ми люди, і всі разом з тим намагаються всі дбати про агента при нормальному підході.
Да.
Проте відсоток тих, які є агентами-провокаторами чи подвійними агентами, він досить таки істотний. Особливо двійники, подвійні агенти, їх, їх вистачає, які працюють, причому однаково якісно на обидві сторони.
А який в них мотив? А який мотив? Це гроші?
Здебільшого гроші.
І виходить, що він не ту, не ту країну не любить, чисто.
Та йому по барабану, <laughs> як то кажуть, гроші, всі платять гроші, він просто з двох рук, рук грібе.
Угу.
Я насправді стикався з випадком, навіть в своїй особистій якось роботі, коли подвійний агент тій стороні здавав інформацію про наші завдання і діяльність, а нам про їх. Тобто, фактично, і ми, і вони ставили одній й тій самій людині завдання, і він нам продавав, які завдання ставлять йому, а нашому ворогу, які ми йому ставимо.
І як довго він пропрацював?
Десь півтора роки, і потім трагічно загинув.
Ну, довго.